Ви теж клієнт цього адвоката?
Так. Дуже давній його клієнт. Я прийшов з приводу однієї судової справи.
А ви що, отак прийшли? Без піджака?
Перепрошую.
Давно чекаєте?
Да, чекаю. Місяць тому я зібрав деякі свідчення на свою користь і чекаю на рішення.
Я бачу, ви не втрачаєте надії.
Ну так. Ну це ж мій процес.
От я вам так скажу. Я, наприклад, теж обвинувачений, і що? І я вам чесно кажу, ніяких довідок, свідчень я не збирав і збирати не буду. Ось що. А ви як думаєте, це дійсно настільки необхідно?
Я нічого не знаю, але свої довідки я зібрав. Блок, комерсант Блок.
Йозеф К., старший прокурор.
Чув, чув, такий молодий процес.
Ні, ви чули про мій...
Чули, хто не чув про ваш процес? Хто ж не чув?
Вас до адвоката.
Нарешті. Дякую.
Ні, ні, пане Блок, не вас, не вас.
Чекаю.
Я розумію.
А мені
Пане Блок, давайте заспокоїмось, добре?
Адвокат мене чекає.
Давайте заспокоїмось. Пане Гуль. Ой, пане Блок, боже, я вас плутаю. Давайте, сідайте. Не хвилюйтесь, давайте подихаємо, так? Давайте дихаємо. Боже, який ви молодець, гарний котик. Ага.
Ну, ви теж.
Ну так. Йозеф К. А на вас, Йозефе К., вже чекає адвокат Гуль.
Слухайте, ну дійсно, може, якщо він...
Нічого, все добре, я розумію. Ваш випадок набагато цікавіший за мій. Ваш процес розпочався недавно, тож, мабуть, не дуже заплутаний. Тому адвокат охоче працює з вами, а не зі мною. Я правильно все сказав?
Абсолютно вірно, пане Блок.
Все добре, як знаєте.
Згодом все буде по-іншому.